Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як класний керівник, а він же і вчитель-предметник, так, може комунікувати з батьками за допомогою мобільного застосунку системи «Єдина школа». Спочатку авторизуюсь, вводячи дані логіна та пароля, після чого переходжу до обрання ролі, бо я і батько, і вчитель, зараз обираю роль вчителя. Переходжу далі, тут з кореневої сторінки я маю перейти спочатку в пункт «Профіль», де побачу свій клас, де я веду класне керівництво безпосередньо. І переходячи в профіль, ось я натискаю «Мої класи», восьмий А обираю, бо саме мій клас. І далі бачу перелік дітей всіх мого класу з візитними картками. І натискаючи на якусь візитну картку, та бачу прізвище, ім'я по батькові батька з номером телефону і поштою. Можу щось надіслати, потелефонувати або надіслати, да, повідомлення. І ось через позначку з повідомлення можу також додати до цього батька, окрім повідомлень, без обмежень знімок, який треба з телефону, завантажити з галереї, відео, обрати будь-який файл, да, обмежень по формату файлів немає, є лише по об'єму. Файли мають бути не більше ста мегабайт об'ємом. А так, додаю і, відповідно, можу обмінюватися інформацією з будь-яким батьком без вже якихось там обумовлень. Роблю те, що вважаю як класний керівник за потрібне. Полі чати також можу бачити всі безпосередньо мої бесіди, які я вів до цього, бо якщо у мене був діалог з якимсь батьком, то всі ці діалоги у мене тут відображаються. А окрім цього, всі, якщо я предметник, та класи, по яким я веду якісь предмети, теж будуть з чатім, з чатами учнів відображатись, а клас, по якому я веду класне керівництво, буде з чатом учнів та з чатом батьків в тому числі. Та і батьки у мене, і я можу надіслати повідомлення, яке має бути, наприклад, адресоване не одному учню, а всім. І ось, наприклад, восьмий А чат батьки у мене можуть бути, або восьмий А так само чат учні, я можу їм натис-, надіслати, наприклад, взяти всім змінне взуття. Та, або також додати файл, так само вже ми розбирали. сто мегабайт об'ємом, єдине, щоб цей файл не перевищував, а так, без жодних обмежень цей процес я можу реалізувати. Ось, так само всі ці, да, мої бесіди зберігаються, ось Баклановій Емілії ми з вами вже надсилали повідомлення, і тут все це, весь цей процес зберігається. А також для того, щоб переглянути всі класи більш зручно, по яким я веду класне керівництво, чи проводжу як вчитель-предметник якісь предмети, у мене, натискаючи на оцю позначку справа знизу, та одразу я буду переходити до всіх класів. І там можу бачити учні всіх класів і батьки всіх класів, по яким веду також роботу. І далі вже там, натискаючи на це поле, ось, наприклад, хочу зараз по восьмому А, по своєму класу щось написати. Восьмий А, також учні, батьки. І безпосередньо кожному учню або кожному батьку, батьку можу надсилати знов дані, можу спілкуватися. Отаким чином дуже нескладно я можу комунікувати з потрібними мені людьми, да, вже вести відповідно до специфіки перебігу навчального процесу потрібні мої дії, і отаким чином цей процес реалізовано в системі «Єдина школа». Дякую за увагу. До побачення.